Лонки поймай сюди, бо у тебе тот.
Ти Марефу із е, тим як записав?
Я не записав. У мене немає.
чотири два, чотири два приіграв. А, отакого.
Станіслав Сергійович записав.
А, і Королево. Іди до, до Сергійовича.
Треба мене.
чотири два Королево виграло.
Можете чуть відійти. Можете чуть відійти.
Вань, де ти граєш?
Можете чуть відійти сюди.
Буде фронт.
Не кидайся, Марк. Даніель. Тяни! Ні! Та Даніель, точніше!
Це чи все? А як я один спати йде там? Йдеш до мене. Голова і, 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 і буде Ч С П. То я не всі ці. Бо ми з татом так рішили, ну от зараз він, коротше, ти як то забереш, то позвони мені на свою точно. Він каже,
Точніше, Нік, іди. Та не махай просто так ногою. Іди, Нік. Не кидайся! Не кидайтеся обоє! Вийди до лінії, вибий! Головою вперед. Головою, Марк, вперед. Ще. Ззаді. Пас вперед. Точніше. Лівого центрального.
Рух! Рух! Заебал.
Бонка. Ігрок. Коме близько, Владик.
Скоріше м'ячик. Марк вперед, Даніель вперед, Владик, бери м'яч. Даніель. Вже Даніель. Прийняв вдарив. Що ти, Даніель? Та дай пас скоріше!
Все нормально?
Да-да. Вижу из-за тренерів, де м'ячі.
Не біда. Дев'ять. Добре.
Право! Почекай, Нік, Марк уже біг вправо!
Після цієї гри, а чи просто все, завершуєш ефір, коротше, десь як буде тут, стоп live, там буде все. Завершиш ефір і йдемо збиратися, все. Будуть бавити лише на все поле та на все.
Угу.
Я так думаю.
Вже Ваня є, Ваня!
Цеплятися, Ваня, приймати той м'ячик хоч раз.
Стріляй! Хорош, Даня, нічого! Хорош, Гриша, йди! Пас давай!
Що, пас не дає?
Ти Малашенко до м'яча!
Не. Скорше кидай, Даніель. Ей! Даніель, скорше! Марк! Нік, борися до м'яча! Сюда, Нік, дай сюди в зонку!
Здорово, Рома, нічого.
Давай, давай! Уважніше! Давай, давай, Нікодім трошки добавити! Марк, так само, трошки добавити. Та як так, ні? Ну чудак на місці стоїть, тебе з місця обігрує! Ліво! Ваня сам! З місця тебе обігрує!
Та вибий м'яч!
Не кидай! Руки, сильно! Ваня, сильно!
Добре, Гришко.
Іди, Ваня, йди, йди, йди! Владик нижче, нижче, Владик. Ваня назад!
Лишай, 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 лишай. Назік робив
Марк, борися, про, прокинь собі. Марк! Вперед, Марк! Сильно!
Нижче, Гліб, нижче! Ще нижче! Вот твій м'яч, вот. Котик, не стій, не дивись.
Давай, в боротьбу вривайся. Давай, красава. Хорош.
Ще раз кидай.
Я.
Даніель! Ні, сильно, Марк! Та де Даніель, Марк кажу!
Добре.
Даніель! Там його Нікодіма вже накривали, вибий м'яч краще!
Вонка дали!
Думай, Даніель! Все, Нік сюди! Скорше, Нік! Владік впереді! Лишися всередині, вибий! Та ні, дай Ілюсі спокійно! Марк, головою прокидуй собі. Скорше, Даніель, Нік, цепляйся! Вперед відразу, да, сам іди! Іди геть! Іди, Марк!
Вова перший! Владик перший, перший!
Ну дай, Марк!
Далі з'їж, далі, з'їж,
То друга, то перша команда.
Сам, сам іди, іди, іди! Та толкай його так.
Вообще робить, ні, та я собі одну.
Владик! Владик, що там робиш? У центр не никай нікого не є, там Вонка фрі грає. Ну, іди! Ну, пас! Глядай пас!
Вибий! Сам! Віддай Івану!
Є ігрок!
Хорош! Даніель, центрального захисника, Ілля лівого, Марк правого захисника.
Іди, Вова, йди!
Владик, в центрі граєш,
Сам! Іди!
Ваня, молодець!
Ваня, вуще, ні, правого центрального стій!
Добре, Вова!
Ваня, стій!
Ігроками! Лісичонок никай центр бери. Ну!
Правого центрального захисника, ні!
Хорош, Назік, працюй!
Е, нападаючого.
Вонка, вибій м'яч, вибій!
Івана, Марк правий захисник.
Ти чого зійшов?
Добре. Даніель центрально, Ілля лівого захисника, Марк право. Нік це твій, Владик центр. Нік центр опускайся.
Владик, бери, бери, бери. Вернися, не хотів за ним, вернись!
Отак.
А,
На камері там пише.
а скільки там, скільки там это?
Не, не перескочить, та кажу, перескочить.
тринадцять.
Не кидайся.
тринадцять минут? Типа,
тринадцята минута. Тепер.
скільки грають, типа?
Спокійно!
двадцять п'ять.
До
Тайм.
Ні, а скільки там?
лінії, до фішок.
тринадцять?
Да.
Та ще п'ять минут, сім вісім минут ще.
Ще дванадцять минут.
Ні! Владик, центр! Воля! Ти в центрі граєш, Нік правіше трошки.
Олег гравець Лев ззаді.
Вперед, вперед, вибий! Ти, все, стій, Нік, стій, атакуй його, Нік, атакуй!
Павлик ворота!
Не, не!
Назік, заміна!
Івану! Вперед! Іди, Нік, іди, Нік! Владик, стій, Іван, стій! Да, Даніель! Не! Нижче, Нік! Все, йди на нього, Нік! Постав м'ячик, Владик! Владик вибив. Марк. Марк, іди вперед до Ніка. Туди, за Ніку за спину. І тепер, іди! Іди, Іван! Спокійно лишай вийди. Марк на місце. Да ні, Валі, Владик, Марк нижче. Скільки там було?
Ще десять.
Тут який рахунок?
нуль нуль.
нуль нуль, нічого собі. Нік, уперед відкривайся! Ви з Ванем два нападають! Іди, Нік! Іди, Нік! Іди помилиться! Марк, ближче.
Рахунок нуль нуль, ні?
Центр.
Да-да, вернися, не ходив. Вернися! Добре.
Марк! Та доганяй, вибивай той м'ячик!
А рахунок нуль нуль.
Гравців покрий!
Зап... Не можете запитати там тренерів? Вони більше знати будуть.
Стій, Нік, Ма, Макар, якщо важко, кулачками вибий! Лишай.
Дай вийде, спокійно, Ілля. Владік центр, Нік по лінії з Ваню.
Владик игрок. Бонка сзади игрок.
Владік стій. Марк вужче. Вужче стань. От стій там. Вперед! Іди, Ва! Ев!
Бий!
Ваня, туди йди! Лиши м'яч, Владіку. Туди йди, Нік, Марк, іди сюди. Нік, куди?
Давай, нічого страшного.
Лиши, Марк, та йди вже, Марк. Все, на місця стали. На місця. Даніель центрально. Ілля ліво. Марк справа, Владік центр.
Дай Павлік є.
Нижче два нападаючі, нижче. Марк нижче. Отак стійте, Нік. Нік, Ваня вуще. Там Ваня. Йди за ним. Центр, Нік, вернися, що пішком ходить. Стій, Ваня, не кидайся.
Що ти там?
Стій, не кидайся, Марк. Стій, стій, Нік за ним, що стоїть?
Сам набирай, братуха.
Владік зустрічай. Не кидай. Вибий вперед.
Але.
Нік, та треба в центр вертати, ви маєте двоє мінятись постійно.
Здорово.
Назад, Данило! Сам, Лев, сам! Пас!
Бий! Ай, то крок назад вже. Малашенко, назад, ти захисник.
Коля кидає знову.
Момент поправив. А вже майже м'яч ворота. Він підбереже сили, зараз у чорних мають забити посили найкращу гру в житті.
М? Е, сімнадцята. Ну, тепер десь двадцять перша, тому що камера, тобто я пізно запустив.
Сильно вперед! Борися, Нік, іди на нього! Ваня, один!
Захисник, йди по...
Марк, зустрічай!
Денис, йди в штрафну! Лев, залишись ззаді!
Панасюк, штрафну!
Панасюк! В штрафну біжи!
Не кидай, сюди, гравці! Владик, центр поля перекривай! Не чекайте, щоб поки вони вдарять.
Назад!
Назад, Данило, на ривку!
Іди туди, туди.
Макар! Даніелю легенько проходить.
Давай, Макс, давай.
Вперед,
Стрільчук, заміна! Вперед! І Макс!
Даніелю легенько, Даніель, поміг, Марк.
Павлик, Павлик.
Нік, іди назад! Владик нижче одинадцятий!
Денис, для чого м'яч своїх забирати?
Сама, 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 йди, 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 йди!
Марк назад! Владик центр!
Добре! Або зніми, або закапчай ту куртку.
Вибий! Вперед, Марк! Вперед! Сам іди! Владик вперед! Вперед! Ти, Нік, іди! Ваді вліво!
Там пенальті мають бути, ні?
Да!
П'ять нуль нуль, пенальті.
Під праву й бий! Добре, Ваня, назад! Добре, тільки під праву й бий! Марк!
Йди, Вова, йди! Но! Бляха, муха!
Нік, атакуй! Владик центр, не кидайся, йди, Нік, не кидай! До нього!
Аккуратно.
А, побігай, Нікодім, давай через силу!
Якщо що, на пас, глядай, пас! Макі, пас, глядай!
Макар в ручки, в ручки!
Добре, далі!
І сильно!
Добре, Томаш, іди!
Ваня там! Нік, іди!
Томаш, іди назад, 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 Томаш!
Божесько, Марк нижче, Марк нижче.
Конка, толкай його! До кінця!
Не, руки!
Рома, Рома!
Руки! Сильно!
Рома!
Нікодім, Ваня!
А ти не спішися! Ти як видих, подивись на ворота і гаси!
Суддя!
Що там, Максим?
Нижче, Марк! Марк, не, Нік, нижче!
Давай, давай.
Іди, Марк! Центр! Нік! Стій назад, Марк! Марк, назад, кажу! Не!
Максим, заміна!
Уже все! Все! Даніель, Даніель, прийняв. Нік, боротися вперед.
Що там, Макс? Сюди підійди до мене.
Центр, Даніель!
Все нормально? Ну ти штрафний заробив, небезпечно. Зараз заб'є. Ти вдарився чи тебе, тебе кофе?
Все, лишай наш м'яч.
Товариш суддя!
Лишай.
Товариш суддя!
Лишай м'ячі. Нік, іди вперед. Нік, іди вперед. Ніку сильно. Хорош. Подякували.
Бач, Максим, ти не гол. Євген Ромка скажеш, якби не я, то був забив.
Який рахунок?
Вперед, вперед, собі! Де Павлик, де обіруй?
нуль нуль чи виграв?
один ноль. Теличку! Закінчувати! один ноль виграла Рух. Рух один ноль. Да, воротар забив. Я щось. З центру поля. Закінчувати.